Мені сьогодні попалося відео про Російську імперію, як там було все чудово. Що Російська імперія була без репресій, був там парламент, вона була на рівні з західними державами і нормальний рівень життя. І сьогодні я вам розкажу, як насправді там було і який рівень життя насправді там був. Начнемо з репресій. В Російській імперії, безумовно, були репресії, і вони були невіддільною частиною її автократичної системи правління. Була секретна поліція від 1880 року, яка розсліджувала, пересліджувала неугодним царській владі. Цензура була жорстоко під контролем. Обмежувалася свобода слова, преси та думки. Кожне повстання придушувалося жорстоко. Будь-яке робітниче, селянське було придушено, душення було дуже жорстоке. Особливо було жорстоко придушено революцію 1905 року. До парламенту. Парламент там був, але він був лише з 1905 року. До 1905 року була абсолютна монархія. Так що цар міг робити, що хотів, і убивати без суда і слідствія. Хоча новостворена Державна дума мала законодавчі повноваження, її діяльність постійно контролювалася царем. Була вона рівна по економіці з західними державами? Ні, Російська імперія значно відставала від більшості країн Західної Європи.
І чого вона відставала, я вам перечислю. Аграрна економіка 85%, відсутність індустріалізації, низький рівень життя через слабкий економічний розвиток, відсутність прав, важкі умови праці, економічна відсталість, соціальна нерівність. Суспільство було розділено на жорстокі класи.